Друзья, если у вас нет возможности читать комедию Ивана Карпенко-Карого «Мартин Боруля», смотрите это видео. Это история одной сельской семьи. Написал пьесу Карпенко-Карий в конце девятнадцатого века. События происходят в тот же период. Эту пьесу я читал на украинском языке, поэтому и пересказ будет на языке оригинала. Для тех, кто не понимает украинского, я сделал перевод на русский язык. Включайте субтитры. Отже, уявіть кімнату в хаті багатого чоловіка Мартина Борулі. До нього прийшов повірений. Повірений – це людина, яка в офіційних установах виконує певні дії від імені іншого. Боруля дав йому прочитати один документ. В ньому йшлось про те, що дворянське депутатське зібрання розглянуло документи Борулі і вирішило представити його до урядового сенату для надання статусу дворянства. «Ось бачиш, друже, я не бидло, – каже Боруля. – Так що будемо позиватись до Красовського, який мене так назвав. Ну і що, що я назвав його свинею? Він же перший образив мене і сина. Засадимо його в тюрму». Справа в тім, що повірений був гнідою. Він водночас працював і на Борулю, і на Красовського. Коли Боруля лишився сам, подумав, що дуже добре, що він влаштував сина Степана працювати у міський суд. Тоді й повірений не буде потрібен. А дочку Марисю Боруля хоче віддати за якогось чиновника з міста, щоб теж потім з цього мати якусь користь. Боруля спитав сина, що то за чиновник, якому подобається Марися. Губернський секретар Націєвський, крутий чувак. Це добре. Скажи йому, щоб він приїздив свататись. Придане за Марисю буде гарним. А тим часом до Марисі прийшов її коханий, хлопець Микола. Сказав, що вже прийшов час поговорити з її батьком щодо їхнього весілля. Марися пішла у своїх справах, а Микола побачив Степана. Трохи поговорили, поки не прийшов Боруля. Тоді вже Микола пішов додому. Батько каже синові, щоб він менше спілкувався з такими, як Микола. Він же не рівня тобі, хто ти, а хто він. Селюк досі волів пасе, а ти вже майже дворянин.
Більше того, Боруля наказав своїм слугам, щоб вони до нього звертались як до пана. До Борулі прийшли батько Миколи Гервасій з кумом свататись. Наші діти давно один одного знають, кохають. Ми з тобою приятелі, гроші в мене є. Давай, Мартине, весілля влаштуємо. Не вийде, друже. Моя дочка дворянка, а твій син ні. Навіть не чиновник, а хлібороб. Вибачай, але ні. Поки ти не ганявся за тим дворянством, людиною був. Будь обережним, інакше пошкодуєш. Не сварись з Красовським, ти йому не рівня. Який ти дворянин? Подивись на себе. Жінка Борулі Палажка побачила Гервасія і Матвія. Чого приходили? Спитала вона в чоловіка. Свататись? Класно. Микола гарний зять. Він холоп, як і ми. Та ні, дорогенька, ми дворяни, паничі. Не віддам я за Миколу нашу Марисю, а от за чиновника віддам. Скоро він до нас приїде. А Марися? А що Марися? Як я скажу, так і буде. Повернувся слуга Омелько, який відвозив сина Степана у місто. Довго його не було. А Боруля дуже чекав на нього, бо думав, що той з чиновником Націєвським приїде. Омелько приїхав сам. Вірніше, прийшов. В місті так напився, що коней вкрали, і навіть чоботи. Тепер шість років працюватимеш на мене за тих коней, сказав Боруля. Омелько віддав лист від Степана. В листі син писав, що Націєвський готовий приїхати свататись, коли за ним пришлють коней. Тоді Боруля домовився з сусідкою, взяв її коней і послав їх в місто за чиновником. До Борулі приїхав чоловік з міста. Боруля думав, що той привіз документ, що засвідчує його дворянство. Радісно зустрів гостя. А виявилося, що він приїхав в іншій справі, не дуже приємній, пов'язаній із паном Красовським. Наступного дня Боруля побачив доньку, яка йшла прати білизну. Для чого я взяв наймичок? Щоб панська дочка прала? Вони на городі працюють, а мені чим зайнятись? Нічим. Нічого не роби. Та я ж з нудьги завию. Не хочу сидіти без діла. Ти ж сам мені колись казав, що кожна людина має працювати і заробляти собі на хліб. Добре, я придумаю для тебе якусь дворянську справу. До Марисі прийшов Микола, розповів, що її батько відмовив йому. Мало того, тепер мій батько хоче, щоб я сватав іншу дівчину. І що тепер? Не знаю. Йти проти волі батька не хочу, сватати когось не хочу, бачити тебе з іншим теж не хочу.
Ну і тоді Марися взяла ініціативу в свої руки. Будемо тягнути час. Скажи батькові, що згоден і що тобі потрібен час, щоб краще познайомитись з дівчиною. Будемо щось думати. Марися побачила мати, поскаржилась їй. Думала, що та нічого ще не знає. Доню, Микола вже нам не рівня. Є для тебе інший чоловік, сьогодні приїде. Та не хочу я тоді бути дворянкою. Я Миколу хочу. З тим дворянством тільки все гірше стає. Тим часом Боруля приніс Марисі п'яльця для вишивання, щоб вона зайнялась справою молодих панночок. Та Марисі не до цього. Вона впала батькові в ноги, просила віддати її за Миколу. Інакше я себе вб'ю. Я сам тебе вб'ю, а потім з дому вижену, якщо ти вийдеш за Миколу. Та ти ще дурна, бо молода, щастя свого не розумієш. Такий чоловік приїде до тебе. Ти дякувати мені маєш, а не настрій псувати. В цей час якраз приїхав чиновник Націєвський з гітарою. Він був вже п'яним, тому відразу пішов спати. Наступного ранку Націєвський зустрівся з Марисею. Я проста дівчина, не панночка. Вмію працювати в полі, корів доїти, свиней годувати. Нічого. Як одружимось, тоді перестанеш працювати в полі. Я вже з батьком про все домовився. Та я ж не кохаю вас. Нічого. Після весілля покохаєш. Та ви мені огидні, я іншого кохаю. Так що краще їдьте звідси і ніколи не вертайтесь. Марися пішла. Націєвський задумався, що йому робити далі. А може, ця Марися вже і вагітна, подумав він. Почув, що в кімнату йдуть Боруля з дружиною. Вирішив сховатись і підслухати, про що вони говоритимуть. Батьки почали обговорювати, хто буде хресними у майбутньої дитини Марисі. Коли батьки пішли, Націєвський вже був впевнений, що Марися вагітна. Він вирішив тишком втекти звідси. Боруля на заручини запросив багато гостей. Де Націєвський? Спитав він у слуги. Та пішов похмелитись у шинок. Боруля наказав збігати за ним. Слуга повернувся. Погана справа, пане. Втік чиновник, поїхав у місто. Борулі було дуже соромно перед гостями, що наречений втік. Боруля сів на коня і поскакав за Націєвським. Пройшов десь місяць. Додому з речами повернувся Степан. Слуга Омелько розповів, як Боруля наздогнав чиновника. Побив його ваш батько дуже сильно. Якби ще трохи, міг би й вбити.
Справи були такими, що земський суд скасували. Степан лишився без роботи. У дворянстві їхній родині було відмовлено. З усіх боків все погано. Батько дуже хворий, сказала Марися братові. Напевно, помре. Спочатку той випадок із Націєвським, а потім ще й Красовський схотів вигнати нас із свого села. Ось тоді у батька і стався удар. Ми з мамою вмовили Красовського дати нам ще місяць, щоб речі зібрати. Ну а потім батька зовсім вбила звістка про відмову в дворянстві. Завтра нам час виїжджати звідси, а ми геть не готові. Сумно, братику. Сумно, Марися. Тоді не казатиму батькові, що я тепер без роботи. Не треба йому поки це знати. Мати вирішила покликати батька Миколи Гервасія, щоб той помирився з Борулею. До Марисі прийшов Микола, а потім і Гервасій. Спочатку поговорив із Степаном. Ну і добре, що тебе звільнили, нема чого там робити, зарплата ніяка. Ти краще берись за господарство, адже батько твій слабкий вже. Хто тут буде керувати, якщо не ти? Радій, Степане, що той суд скасували. В кімнату зайшов Боруля. Сказав, що він ще поїде в місто доводити своє дворянство. Та забудьте про це кляте дворянство, каже Гервасій. Я ж п'ять років цим займався, стільки грошей витратив, а все через те, що в старих документах не Боруля, а Беруля. Всі твої біди від цього дворянства. Ти з Красовським і зі мною через нього посварився. Ти здоров'я зіпсував, грошей до біса втратив. Ще хочеш? Хочеш, щоб твої діти лишились жебраками? Спали всі папери до біса, щоб більше не свербіло. Палажка, Марися і Степан сказали, що їм геть те дворянство не треба. Гірко тоді зітхнув Боруля і велів принести йому папку з документами. І сльозами на очах підійшов Боруля до пічки. Ніяк не міг наважитись кинути папку у вогонь. А як же ти, синку, служити будеш без дворянства? Вже не буду. Нема більше суду. Всіх звільнили. Ну і після цього Боруля таки кинув документи у пічку. Герби, атестати, свідоцтво – все згоріло. Тепер я знову бидло, сказав Боруля. Стільки зусиль, стільки часу, стільки грошей, а я все одно залишився бидлом. Боруля гірко заплакав. І тоді Гервасій сказав, що треба їхніх дітей одружити. Боруля з радістю погодився. Ось така історія, друзі.